Вітаю, товариство! Весна йде і хочеться знов щось в себе біля хати посадити. В сусіда бачив виноград кілька років тому був, ну такий великий, як сливки, такий синій. Цього року пішов, випросив три таких чубука. От, бачите, написав собі в баночці водички, поставив, ну, міліметрів 8. Дату поставив. Так, що це ми його зробимо? Одна брунька, друга, третя. Ну, тут виходить, що ця лишня. Це обріжемо. Це обріжемо. Цю брунючку осліпимо. О. Так, і отако візьмемо борозди, поріжемо. О. Так. Одне. Оце ж не викидатиму, а також поставлю. Угу. Слухайте, ну і ще що я згадав, що ж треба бажано, ну це я раніше такого не робив, але бачив в інтернеті, торці воском. Так, поки буду наклейки вішати, треба, щоб свічка розігрілася. Угу. Пишемо. Ну, от так от запечатували.
Ну що, буду чекати. Виноград я цей бачив, дуже великі ягоди. І казав сусід, що дуже солодкий. Надіюся, що ви мені потім колись допоможете визначити, який це сорт. Ну то, що він в Маневичах достигає, це факт. І витримує зиму, не укриваючись. Наразі дякую всім за увагу. Садімо виноград, садімо дерева, хай розквітне Україна. Слава Україні!